Джо Байден дав їм, українцям, триста п'ятдесят мільярдів доларів, а я не даю їм нічого. Але я дав їм на початку джавеліни, але Обама дав ковдри.
Байден дав, а я ні. Американський лідер Дональд Трамп вкотре похизувався, що заробляє на війні в Україні гроші за допомогою програми PURL. Він також згадав свого попередника Джо Байдена, який, на його думку, надто витрачався на Київ.
Джо Байден дав їм, українцям, триста п'ятдесят мільярдів доларів, а я не даю їм нічого. Але я дав їм на початку джавеліни, але Обама дав ковдри.
Непогана озвучка. Так почав Трамп свою відповідь на запитання, чи продовжуватиме його адміністрація участь у переговорах з урегулювання в Україні. І, за його словами, ситуація є чудовою, але існує одна проблема. Багато людей гине, і він хоче, щоб це припинилося. Трамп також заявив, що за минулий місяць в Україні загинуло двадцять сім тисяч військових, переважно українські солдати та російські солдати. Водночас президент США нагадав, що Вашингтон продає свої озброєння країнам НАТО за повною ціною, а НАТО передає його Україні.